Вітаю, друзі! Слава Україні! Я в доску захворів, тому, мабуть, не буду вас смущати своєю мармизою, а в цей день посту, перший день Великого посту, я вас всіх вітаю. І ці роздуми про прощення, прийняття і так далі навели мене на таку думку, якою я хотів би з вами поділитися, про біполярний розлад нашого суспільства. Добре, пробачте. В нас на каналі справді зібралось добірне товариство, тому я сподіваюся, що ви мене зрозумієте. В чому річ? Наше суспільство дійсно розколоте на, я кажу, це як біполярний розлад, на дві такі категорії, тому я буду говорити лише в цих категоріях, хоча ви знаєте, що я послідовно ніколи не був ні порохоботом, ні зелеботом. Ну, власне, я державник, але тим не менше. Багато хто у нас Зеленського звик називати блазнем, клоуном, шмарклею, загівнюком, придурком чмом, припиздентом і так далі по списку, ви самі це знаєте. Але подумайте, що Порошенко жодного разу не дозволив собі так називати Зеленського, особливо в статусі останнього президентом. Він ніколи не називав його блазнем. Можна, звісно, сказати, що Порошенкові це не личить, що він вище за все це і так далі. І це дійсно правда. Але є ще одна річ. Вона називається повага до інституту влади. На жаль, у нас мало хто звертає увагу на такі дрібниці. У українців була надто довга перерва власної державності, тому на рівні підсвідомості в народі укорінилась неповага до взагалі влади як такої, адже століттями ця влада була виключно окупаційною. Наш народ одразу починає зневажати і ненавидіти будь-якого власного президента, майже одразу після обрання. <coughs> Так було з Ющенком, так було зо всіма. І це хвороба нашого суспільства, бо коли нашого президента називали одні не інакше як барига, шоколад і проче, і проче, і це справедливо вибішувало іншу категорію населення, а тепер що вона відігрується на тих попередниках блазнями, клоунами, роялями, шашликами цими безкінечними, шмарклями, припиздентами і так далі. Це хвороба.
Я розумію цих людей. Якимось чином і сам я був таким, але, здається, вже давно пора піднятися над цим. Ми зараз маємо саме такого президента, і нема на то ради. І Петро Олексійович, респект і мир йому, <laughs> певно, мав би про нього сказати дуже багато чого, можливо, набагато навіть більше, ніж ми всі разом узяті. Але він розуміє важливість інституту влади як такого, бо президентство, крім особи, також інститут, це теж свого роду один з символів держави. Та як про це казати, коли в нас нормальним вважається перевертати прапор, писати на ньому автографи, побажання і так далі. Ну, слухайте, у будь-якій країні це розцінилося би як неповага до держави. Багато де це взагалі є кримінальний злочин, а в нас це норм. Тож Порошенко добре розуміє, що хто б не був би президентом України, ніхто не має права його зневажати, бо тим самим він зневажає і країну, президентом якої він є, і народ, який його обрав. Нам не подобається цей народ, він дурний, затюканий, недалекоглядний, але іншого в нас немає. Це також той самий народ, який породжує й найкращих своїх представників. Звісно, що ці найкращі, як правило, не потрапляють у владу, але в умовах загального права вибору, фактично охлократії, в нас іншого не буде, це окрема розмова. Та й Порошенка, зрештою, народ обрав тільки тому, будемо чесні, що у дві тисячі чотирнадцятому проукраїнській частині він здавався достатньо проукраїнським, а проросійській частині, навпаки, достатньо небандерівським. Тобто такий собі компромісний варіант. Плюс постмайданна криза влади, окупація Криму, АТО. І ось Охлос стоїть перед вибором. З одного боку Ярош Тягнибок, а з іншого боку й Добкін. Тож Порошенко став для нього просто компромісом, для Охлосу. Ніхто ж з них не очікував таких речей, як декомунізація, Томос, армія, мова, віра і так далі. Він просто виявився трохи кращим, ніж Охлос собі очікував. Саме тому він так його швидко і злив. Гадаю, що і Зеленський більшості очікувань своїх виборців теж не виправдав. Якщо гіпотетично припустити, що завтра будуть вибори і оберуть, скажімо, Залужного, гадаєте, його вже через пару тижнів теж не почнуть обливати лайном із кожної помийки, ще й як почнуть. Згадають все, і контрнаступ, і реформу Т Ц К, і фоточки з Ківаловим, і профнездатність, посольство в Лондоні, диплом юриста в час війни.
О, список буде довжелезним. Ненавидітимуть щиро, обсиратимуть завзято. Це наша хвороба, час з цим зупинитися. Не можна переходити на дріб'язок, гундоси, небритий, коротун не в костюмі, шобла, вобла і так далі. Це ні до чого не веде, окрім здріб'язнення нас самих. Немає сенсу копатися в цитатах минулого, витягати всі ці відео з роялем. Можна так само накопати хто зна що на нас самих. У людей змінюється світогляд, люди прогресують або навпаки. Це процес. Неможливо двічі окунутися в одну й ту саму річку. Порошенка зразка дві тисячі дванадцятого року і зразка дев'ятнадцятого – це два різні Порошенки. Філарет в кінці вісімдесятих, ревний єпископ ер пе це та Філарет середини дев'яностих – це два різні Філарети. Мазепа перед початком Північної війни і потім – це два різних Мазепи. Сьогодні ти рибак, ти терорист, митар, а завтра ти апостол. Те саме і з ким хочеш, і з Кличком, і з Гончаренко, з Усиком, ну будь із ким. І з тим самим Зеленським. Висновок тут один, я буду тут закінчувати. Головний посил московської пропаганди останні роки один. Ваш враг не в Кремле, а в Києві. Давайте будемо трохи мудрішими, аби не ширити ці меседжі Трупіна в нашому власному середовищі. Сподіваюсь, ви дослухали до кінця, перше ніж вивернуть на мене купу лайна і незаслужених, як думаю, образ. Втім, мені що, як з гуся вода. Проблема то в суспільстві є, вона сама собою не зникне, і хтось має про це почати говорити. Справа не просто в тому, що прийшов гетьман, ви розумієте, люди мають бути готові його прийняти. Хоча б не в більшості, але в питомої, в достатньо необхідної частки для ланцюгової реакції. <coughs> Все. Всі бувайте. Вибачте, що захворів. І далі буде.